Погляньте, який двопідвіс з повітряними амортизаторами з ціною до 15 тисяч гривень. Шини як нові, гляньте. Виробітка мінімальна. Хороші втулки DT Swiss. Моделька 240S. Позаду касета, зараз порахуємо, скільки там швидкістей. Дев'ятка. Касета дев'ятка, Deore Lix позаду, спереді теж. Труватів, шатун, три зірки. Повітряний рукшок ззаді. Вон погляньте тільки на цей підсиділ. Такий підсиділ свій час коштував величезні гроші. Сидіння з прорізом, дупа не буде потіла. Вилучка має блокатор, повітряну камеру. Передні шини такі самі, теж все класно, втулочка така сама, гальма гідравліка, діорівські манетки перемикаються отак. Дехто любить, дехто не любить таку систему. Діорівські супорта. Кого зацікавив, питайте ціну, приїжджайте на тест-драйви в СМТ Куликів, щось підберете для себе.